Друзі, всім привіт! Ми зараз знаходимося в Gandia і на Грау знайшли для вас цікавий об'єкт дев'яносто тисяч євро за вісімдесят п'ять квадратів. Давайте подивимось.
Отож, поїхали. Ми знаходимося на Грау. Скажу, що квартира потребує ремонту. Ми маємо тут вхідну зону і одразу перехід до вітальні. Тут у нас три спальні та один санвузол. Маємо деякі меблі, вигляд з вікна і одразу поруч балкон. До балкону двері поміняні металопластикові. Поїхали далі. Наступне у нас санвузол. Санвузол відремонтований. Маємо унітаз, також умивальник, якесь дзеркало, плитка зроблена добре. Поруч маємо спальню, двоспальне ліжко, шафу, вихід також на балкон. Рухаємося далі. Наступна спальня, маємо також шафу, теж двоспальне ліжко і невелике вікно. І поруч маємо третю спальню, де ми маємо диван, двоспальне ліжко, вікно і невеликі тумбочки. Поруч знаходиться кухня. Що мені подобається, в цій квартирі відремонтували кухню та санвузол. По кухні претензій немає і господарчий блок. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку і сам будинок зовні.